Зараз з нами на прямому зв'язку міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Пан міністр наші вітання вам Вітаю вас також. Скажіть, будь ласка, про яку кількість сьогодні спеціалістів, які задіяні і у розмінуванні, так і у проведенні заходів захищення території з боку структури МВС, йде мова тисячі людей чи сотні людей. І Якщо тисячі, наскільки ця цифра змінилась за останні 9 місяців? Доброго вечора вам безперечно, кількість людей, які сьогодні займаються розмінуванням, зросла в рази. І ми розуміємо, що ця цифра наступного року зросте в десятки разів. Сьогодні це тисячі людей з національної поліції, з державної служби надзвичайних ситуацій, які проводять гуманітарне розмінування. Що таке гуманітарне розмінування? Це після того як проходять військові, розпочинається повернення життя, повернення розмінування житлових будівель, об'єктів інфраструктури. Доріг для того, щоб можна було пересуватися і забезпечувати елементарні потреби людей, оце все всім займається сьогодні система МВС. Уряд збільшив влітку вдвічі кількість піротехніків ДСНС і зараз планує ще збільшити на 500 піротехніків протягом найбільших кількох місяців. Також і національна поліція. Власне, ті загиблі, про яких ви сказали, наші герої. Вони якраз розмі проводили роботу з розмінування безпосередньо в Херсонській області, і можу сказати, що щойно указом президента, начальнику головного управління національної поліції Черкаської області Михайло Кураченка прислав названня героя України посмертно. Це і хлопцям, які загинули, також отримали нагороди за мужність. Тому, жертвуючи своїм життям, дуже часто своїм здоров'ям, хлопці з поліції, з ДСНС рятують всіх нас, забезпечуючи можливість продовжувати життя на деокупованих територіях. Давайте пам'ятати про це постійно, тому що ціна. На жаль, дуже велика, і вона продовжиться навіть на тих територіях, де, начебто, вже не звучать. Постріли і вибухи, пане Денисе, важливе запитання, яке турбують всіх, хто живе в Україні нині, незалежно від того, чи були окупанти на цій території, чи ні. Як працюватиме система сповіщення про повітряні тривоги, коли не буде світла і відповідно не буде зв'язку? Бо йшлося про те, що поліцейські на автомобілях будуть їздити і в гучномовці повідомляти про те, що повітряна тривога. Чи вистачить автомобілів пального, гучномовців, голосів поліцейських? Як все це буде, і чи не вийде так, що поліцейські поїхали з гучномовця оголошувати повітряну тривогу, а тут регулювати рух на перехресті нікому? Давайте розберемося це по частинах. Спочатку про відключення світла і про оповіщення окремо. Якщо ми говоримо про оповіщення, то ми вже можемо казати напевне, тому що ми вже з вами переживали кілька моментів, коли відключалося суцільне світло, і е, мушу сказати, що наші громадяни. Почали звикати вже до сигналів звичайної тривоги, дуже часто, на жаль, не реагують, не пересуваються в сховища, і через те ми почали помічати, що кількість жертв серед цивільного населення починає зростати: поранені на вулиці, загиблі в будівлях своїх, в будинках, в своїх квартирах вони також мають місце і протягом наступного минулого разу. Тому під час останнього обстрілу ми вже випробували таку систему, коли в містах. В е, навколо особливо навколо об'єктів критичної інфраструктури на автомобілях поліції ДСНС виїжджали і гучномовці це оголошували. Власне реагування громадян було ми самі бачили, спостерігали, як люди набагато жвавіше реагують, пересуваються в укриття, і слава богу, ми можемо сказати, що кількість жертв. Значно менше ніж вона могла бути внаслідок цих обстрілів, які проводяться в розрахунки пального розрахунки сили засобів проведені це буде абсолютно достатньо. Якщо ми говоримо про забезпечення регулювання на дорогах, то в часи відключення електроенергії в п'ять разів ми збільшуємо кількість автопатрулів, регулювальників і піших патрулів, в тому числі ми співробітничаємо з добровольчими формуваннями територіальних громад. Які нам допомагають з ТРО і іншими формуваннями, які знаходяться в цей час в містах, для того, щоб допомагати поліції в забезпеченні безпеки, тому що це і відділення банків, це і відділення торгових центрів, і багато багато інших місць, які потребують охорони, зокрема музеї стосовно. Розбору завалів, гасіння пожеж. Я зараз про державну службу надзвичайних ситуацій, що необхідно сьогодні в умовах війни, їм ми про кількість техніки, а ми про отупіну, яку використовують зокрема для гасіння пожеж, так на, на, на центрах вузлових, так по лініям От, Дефіцит чого сьогодні у державній службі з надзвичайних ситуацій. Ну, послідовність е, розборів завалів наступний. Е, якщо відбувається деокупація або коли відбувається деокупація, спочатку йде розмінування, про яке ми ще не з вами говорили. Так. Тому першим етапом це звичайно є велика необхідність машин для механічного розмінування. В цьому є велика необхідність. Ми вже отримали за рахунок коштів United24 одну машину, і зараз декілька наших міжнародних партнерів, зокрема з Японії, зокрема з Канади, сьогодні. І також нам будуть допомагати в наданні таких машин. Друге розбір завалів тут. Звичайно, питання залучення спеціалістів, фахівців і техніки. Об'єднуються і місцеві громади надають нам техніку, яка працює в будівельних компаніях для того, щоб можна було якомога швидше розібрати завали, дістатися до людей, якщо це, наприклад, було втрапляння в ракети і знайти. Живих поранених людей, в тому числі. Дістати за, за а, такий проект Добробат, який в різних областях послідовно допомагає Державній службі надзвичайних ситуацій і місцевим властям, як проводити завали, так вже і допомагає навіть відбудовувати певні а, будівлі в і в цілі вулиці, населені пункти. Тому тут об'єднання місцевої влади, центральної влади і волонтерів дає свій результат. Але звичайно, ми розуміємо, що обсяги а, розбору завалів надзвичайно великі, особливо якщо ми з вами подивимося. На схід ті території, які ще нам а, чекають на визволення. по вам, де не з монастирський був із намице, міністр внутрішніх справ України. Просто зараз.